Великомученик Пантелеймон шанується в православній церкві як грізний святий, заступник воїнів. Цей бік шанування розкриває його перше ім'я Пантолеон, що означає «лев у всьому». Друге ім'я, дане при хрещенні Пантелеймон, тобто всемилостливий, розкривається з шанування великомученика як цілителя. У західних християн він вважається заступником лікарів. Зв'язок цих двох заступниць святого добре видно з того, що воїни частіше за інших отримують рани, більше всіх потребують лікаря-цілителя. Християни також вдаються до цього святого з проханням зцілити душу. Великомученик і цілитель Пантелеймон народився в місті Никомидії у сім'ї знатного язичника і був названий Пантолеоном. Його мати була християнкою. Вона хотіла виховати сина в християнській вірі, але померла, коли майбутній великомученик був ще юним отроком. Батько віддав Пантелеона в початкову язичську школу, закінчивши яку юнак став навчатися лікуванню у знаменитого в Нікомидії лікаря. І про нього почув імператор Максиміан, який захотів побачити його при своєму дворі. Після смерті батька святий Пантелеймон присвятив своє життя хворим, убогим і жербакам. Він безвідплатно лікував усіх, хто звертався до нього, зціляв їх іменем Ісуса Христа. Святий Пантелеймон відвідував у темницях в'язнів, особливо християн, якими були переповнені всі темниці, і лікував їх від ран. Дуже швидко слух про милостивого лікаря поширився, залишивши інших лікарів, хворі стали звертатися тільки до нього. Із заздрощів лікарі донесли імператору, що святий Пантелеймон лікує християнських в'язнів. Максиміан вмовляв святого спростувати донос і принести жертву ідолам, але святий Пантелеймон на очах імператора зцілив хворого іменем Ісуса Христа. За це Максиміан стратив зціленого, який прославляв Христа, а святого Пантелеймона віддав на жорстокі муки. Саме дев'ятого серпня християни шанують пам'ять великомученика. Цього сонячного ранку віруючі тростянчани пройшли урочистою ходою до каплички, яка названа на честь святого Пантелеймона, де відбулося урочисте богослужіння.
Радуйся, помазанный миром благодати, радуйся, храме Бога священный, радуйся, великое благочестивых славу, радуйся, твердое озлобляемых стену, радуйся, мудрых превосходяй разумом, Радуйся, верных осиявай мысли, радуйся, божественных даров приятелище и многообразных нам милостей Господних источниче, радуйся, скорый помощниче страждущим, радуйся, обуреваемых пристанище, радуйся, заблудших наставниче, радуйся, болящих туне врачуй, радуйся, обильно исцели, исцеление источай, радуйся, великомучениче и целителю Пантелеймоне.
Святий Пантелеймон – це цілитель. Ми прийшли помолитися йому, водички набрати, щоб здоров'я було всіх у нас, у дітях, внуків.
Що можна сказати про е, цю ж е, криничку?
Хорошо облаштована, взагалі вона ж, ну, беруть постійно тут, хто можливо знає.
Послухати молебінь, послухати, батюшка завжди читає проповідь, так, таку проповідь гарну, повчальну, послухати, посвятить воду і поклонитися нашому святому Пантелеймону. Набрали в кринички, поставили там, ото кругом каплички люди ставлять, і ми поставили. Батюшка посвятив і воду, і людей.
Ви бачите, які кринички зараз благоустроєні, так? От що можете сказати?
Ну, це благоустройство благодаря і нашому батюшку, і міському голові Бові. Він оце все тут благоустроїв.
Сьогодні велике свято і є бажання якісь свої хвороби вилікувати, попросити заступничества у Пантелеймона для вилікування і собі власних хвороб, і своїм родичам.
Ви стоїте, хочете, хочете водички ще набрати?
Да, свяченої води. При нагоді пити цю воду, да.
А ви бачите, як благоустроєна криничка, що можна сказати відносно цього?
Ой, це дуже велика подяка і владі, і всім, хто причетний до цього. Все це велика можливість у нас.
Часто ви взагалі тут берете воду? Часто?
Ну, ми просто проживаємо дуже далеко, але буває частенько.
Прийшла на свято, ходжу кожного разу, де святять воду, де віруючі люди у Бога приходять сюди на освячення води, яка ісціляє, кажуть, усі хвороби і все. Ми дуже раді і дуже дякуємо.
Скажіть, ви набрали водички, ви бачили, як благоустроєна тут територія?
Благоустроєно, все хорошо, все, все хорошо. Благодаря міській раді і настоятелю.
Після богослужіння отець Олександр Карпець освятив воду та звернувся до присутніх.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, сьогодні церква всій своїй повноті святкує День пам'яті святого великомученика і цілителя Пантелеймона, святого, який жив ще в третьому столітті і не на теренах нашої землі. І ось нас не лише тисячі кілометрів відділяють від того місця, де він жив, де він творив чудеса, а й лише ціле століття і навіть майже два тисячоліття. І не дивлячись на цю відстань, відстань в кілометрах, відстань в часі, по сьогоднішній день цього святого люблять, почитають, і кожен, напевно, до нього віруючий чоловік звертається. Я впевнений в тому, браті і сестри, що кожен, хто тут сьогодні присутній, хто молився сьогодні в храмах Божих, це ті люди, які люблять святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Це ті люди, які вдячні йому за його молитовну підтримку і допомогу. Це ті люди, які звертались до нього, коли самі хворіли, коли хворіли їхні рідні, близькі, і отримали зцілення по його молитвах від Господа. Це ті люди, які, будучи здоровими тілом, просять нього, щоб по його молитвам Господь оберіг від всяких болезней і душевних, і тілесних. Не лише, браті і сестри, ми любимо цього святого. Цього святого особливо любить Господь Бог. Тому і Він виділив його із стада Христового і возвисив на таку необичайну висоту, висоту почитання. Воістину можна сказати, що він був не від світу цього. Хоча початок його життя був таким, як і у всіх його сверстників, нічим не відрізнявся. Хіба що тим, що мав особливий дар, був розумний, був вродливий і, будучи ще зовсім юним, отримав гарну освіту, освіту медичну. Він був сином язичника, але мати його була тайною християнкою, але рано померла. І ось цей святий, і ось цей святий, будучи ще язичником до прийняття хрещення, мав неабиякі можливості досягнути мирських вершин, тому що він був вхожий в царський двір, був гарним лікарем, як я вже говорив, і в нього були неабиякі перспективи. Але він від усього цього відмовився. Відмовився, полюбивши Христа.
Відмовився, тому що зрозумів, що все те, що тут на землі, є тимчасове, швидкоплинне. І єдине, що є саме цінне, це безсмертна його душа людська, бо вона може наслідувати вічні блага, які ніколи не закінчаться. Бо вона може наслідувати вічні блага в Царстві Божому, де нема ніякої біди, печалі, ніякого гріха. Дорогі браті і сестри, а ось аналізуючи кожен своє життя, свої вподобання, чи можемо ми похвалитись, що ми теж не прив'язані до мирських всяких справ? На жаль, ні. Тому що кожен із нас дуже прив'язаний до всього земного. Ми скорбимо, коли щось втрачаємо, посаду, якісь матеріальні блага, коли нам щось не вдається. Ми тратимо все своє життя, сили для того, щоб досягнути чогось в матеріальному плані, в кар'єрному рості. А досягнувши цих вершин, проходить вже життя, і ми бачимо, що від цього мало радості і щастя. А цей святий, який прожив коротко на землі, але яскраво, подобно до молнії, яка серед нічного неба сверкає і осіняє все весь небосклон, блиснув, блиснув і ніколи не згасає. І сотні тисячі років його люблять, почитають, прославляють, моляться і получають допомогу. Дорогі браті і сестри, є така думка, що якщо храм освячений в честь якогось святого, то цей святий особливо присутній в тому місці і особливо чує наші молитви і прохання. В якійсь мірі являється тоді небесним покровителем того міста чи села, де знаходиться цей храм. І незалежно від того, чи це храм великий чи маленький. Ось цей маленький, найменший храм в нашому місті в честь святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Він маленький, але він затишний. Затишний тому, що тут відчувається благодать цього святого, його підтримка, його любов, його молитва. І ми віримо в те, що він являється і покровителем нашого міста. Його молитвами ми можемо врятуватися від всіх скорбей, всіх життєйських, які буває інколи нам потрібно перенести, щоб закалитись, щоб утвердитися в вірі, в благочесті, в правді, в чистоті.
Я вірю в те, браті і сестри, що кожен, хто сьогодні молився, буде почутий святим великомучеником і цілителем Пантелеймоном. Дай Бог, щоб по його молитвам Господь дарував мир нашій країні і нашому народу. Щоб по його молитвам Господь оберіг наших рідних і близьких, наших сімейства і родини, і нас, грішних і недостойних, від болезней душевних і тілесних. Щоб побільше в цьому земному житті було миру, радості в наших сім'ях і родинах. А головне, щоб по молитвам цього святого Господь укріпив нам нашу немічну віру. Бо ті люди, які сьогодні є, це ті, які люблять святого, і які показують не на словах, але на ділі, що вони є віруючими християнами. Але це горсточка людей порівняно із жителем нашого міста. І дай Бог, щоб з кожним роком число віруючих, почитаючих святого великомученика і цілителя Пантелеймона збільшувалось. Щоб по його молитвах Господь укріпляв нас в вірі і в благочесті, бо це є залог того, що буде порядок, мир і благополуччя в наших сім'ях, родинах і в нашій країні. Можливо, цього Господь від нас і чекає, нашого повернення до Нього, нашої віри, добрих справ, і тоді обов'язково дарує нам все, що потрібно нам для щасливого життя. І мир нашій країні, і державі, і благополуччя, і матеріальні блага, все, що є на потреби людині. Дай Бог, щоб по молитвам цього святого Господь все це нам ниспослав своєю благодаттю і щедротами. Всіх сердечно вітаю святом, всіх, хто потрудився, не дивлячись на жару, пройшов хресною ходою, батюшок, які приїхали до нас. Цей день число священників з кожним роком збільшується. Віримо в те, що так буде і надалі. Хай хранить всіх вас Господь по молитвам святого великомученика і цілителя Пантелеймона. З праздником, дорогі браття і сестри!
Пантелеймон – цілитель. На Русі його часто називали палієм, молилися, просячи лікування від хвороб. Знахарі вважали, що саме зараз варто вирушати на збір цілющих трав. При цьому використовували особливі заговори і обряди. До цього дня на городах дозрівала біла капуста, на полі капустяному – качанів густо. Також в цей день було заведено зривати перший качан і пекти пироги зі свіжою капустою, якими пригощали не тільки родичів, але і вуличних мандрівників, жербаків та дітей. Не можна було в цей день працювати в полі, оскільки боялися грози, яка могла нещадно спалити того, хто не послухався народного повір'я. Звідси і друга назва свята – Палій.